Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми знову з вами разом. І до нас на заняття завітало маленьке кошеня. Давайте його послухаємо, що він хоче нам сказати.
Привіт, мої маленькі друзі. Я котик Пухнастик. Прийшов до вас сьогодні, бо дуже хочу навчитися рахувати та дізнатися, скільки ж мене всього лапок. Допоможете мені?
Хоче котик рахувати, та не може це зробити. Допоможемо, малята. Будемо разом лічить. Звичайно ж, пухнастику, ми допоможемо з дітками тобі. Ну що ж, мої любі діти, спочатку давайте викладемо числовий ряд від одного до дев'яти. А тепер всі разом рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер у зворотньому порядку від дев'яти до одного. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці!
Ой, які ви розумні діти! А я дуже люблю грати з м'ячиком, тому запрошую зараз вас до гри. Заплющіть оченята. А зараз подивіться уважно та здогадайтесь, яку ж цифру закрив м'ячик. А тепер порахуйте від двох до восьми. Ну, які ж ви молодці! А зараз знову закривайте оченята. Та здогадайтеся, яка цифра заховалась за м'ячиком? Порахуйте від п'яти до одного.
Розумнички ви, діти.
Пухнастик довго міркував. Потім котик запитав.
Скільки ж лапок у кота? Скільки ніжок у стола?
Відповідь хто хоче дати і оце число назвати? Діти, давайте з вами порахуємо, скільки ж лапок у пухнастика. Правильно, у пухнастика чотири лапки. А скільки ніжок у стола? Вірно, у стола також чотири ніжки. Отже, кількість лапок та ніжок ми позначимо якою цифрою? Правильно, цифрою чотири. Як же утворюється число чотири? З яких двох менших чисел його можна отримати? Щоб дізнатися, давайте порахуємо червоні яблучка у першому ряду. Скільки їх, діти? Правильно, червоне яблучко одне, а зелених? А зелених яблучок три. Скільки їх всього? Правильно, всього їх чотири. Отже, число три утворюється за допомогою чисел один і три. А тепер рахуємо червоні яблучка у другому ряду. Скільки їх, діти? Правильно, червоних яблучок два. А зелених скільки? Зелених також два. А всього їх скільки, діти? Правильно, всього їх чотири. Отже, число три утворюється із чисел два і два. Ну і рахуємо яблучка у третьому ряду. Скільки червоних? Скільки зелених? А разом їх скільки, діти? Правильно. Отже, число чотири може складатися ще із чисел три та один. Отже, давайте ще раз з вами повторимо, з яких чисел складається число чотири. один і три, два і два, три і один. Молодці, малята!
Любі малята, мені дуже сподобалось з вами грати. Я побачив, які ви розумні, кмітливі, старанні. Я знаю, що всі діти полюбляють солодкі цукерки. Тож, використовуючи їх, повторіть вдома ще раз, з яких же чисел складається число чотири. Та покажіть мені в своїх фото або відеозвітах. Я буду дуже чекати. Ну а сьогодні до побачення, до наступної зустрічі!